Привіт! Сьогодні вам покажу, як я готую м'ясну соляночку. Одна з найулюбленіших перших страв мого чоловіка. А мені подобається тим, що можна приготувати на пару днів, і з кожним днем вона буде тільки смачніша. Картоплю нарізаємо будь-якою формою, головне, щоб це було мілко і вона швидше розварилась. А всі інші складові солянки буду нарізати кубиком. Зазвичай для солянки я беру будь-яке м'ясо і всі м'ясні вироби, що маю в холодильнику. Сьогодні в мене свинина, куряче філе, варена ковбаска та копчена. А взагалі, чим більше різновидів м'яса та копченостей в солянці, тим вона смачніша. А в деяких магазинах навіть продаються мікс обрізків з ковбас та м'яса, і це дуже ідеально підійде до цієї страви. Цибулю також нарізаємо кубиком, я буду додавати цілою, тому що в мене її не їдять. І солоні огірочки. Це невід'ємна частина смачної солянки. Також одразу нарізаю маслини з оливками. Їх просто ріжу на 4 частини. За бажанням можна додати мариновані квіти каперсів. Розігріваю сковорідку, в каструлю наливаю воду та відправляю варитись картоплю. Закидаю одразу цибульку, накриваю кришкою. І паралельно обсмажую свинину та курятину. Коли м'ясо підсмажилось, перевертаю на другу сторону та додаю ковбасні вироби. Обсмажую приблизно 5 хвилин, перемішую і додаю огірочки. На цьому етапі можна додати пару столових ложок борошна, але я готую трішки інакше. Ще пару хвилин обсмажую і додаю пару черпачків води з каструлі, щоб протушкувати.
Додаю кетчуп або томатну пасту і тушкую під закритою кришкою хвилин 10. Картопля майже готова, і я її переминаю товкушкою для пюре. Таким чином бульйончик буде більш густіший та ситніший. Далі всипаємо сюди м'ясо і доводимо до смаку. Я додаю сіль, і так як мені не вистачає кислоти, я додаю ще томатний соус. Дуже багато залежить від огірків. Якщо у вас виходить дуже кисла солянка, ви можете виправити це за допомогою цукру. Додаю ще копчену паприку та чорний перець. Обов'язково натираю часничок та додаю маслини з оливками. Варю ще приблизно 5-7 хвилин. Соляночка готова, але для покращення смакових властивостей краще дати настоятися їй пару годин. До столу подаємо зі сметанкою, долькою лимону та зеленню. Пишіть в коментарях, чи любите ви солянку і як ви її готуєте.